Всередині грудної порожнини над основою серця трахея розділяється на два магістральні бронхи. Бронхус магістралі. Це місце і називається біфур. Дві стрілки. Бі.
Мгм.
Дві. Фурка, стрілка. Біфуркація. Тому ми кажемо, це довгий трубкоподібний орган, який йде по вентральній поверхні шиї під стравоход. Бо ось лежать хребці. На хребцях вентральні м'язи три парні, да, довгий м'яз шиї, довгий м'яз голови, прямий вентральний. А далі йде стравохід, а під ним йде трахея.
Трахея.
Трахея – довгий, ми кажемо, трубкоподібний орган, найдовший з органів дихання. Він ділиться на дві частини. Шийна його частина до входу в грудну порожнину. А далі заходить у грудну порожнину, йде в товщі середостіння і над основою серця розділяється на два магістральні бронхи, які заходять у ворота Ле.
Легень.
На слідуючому занятті ми це ще подивимося. А поки трахея. Трубкоподібний орган. Да?
Мгм.
Дивимося, середина її, порожнина вислана слизовою.
Оболонкою.
Слизово покрита війчастим, де повітря кругом мертве, в товщі є серозно-слизові залози.
Да.
Основа трахеї – це трахеальні гіалінові що?
Кільця.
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 Від тридцяти двох до шістдесяти у коня.
Мгм.
Залежить від чого? Від довжини шиї.
Шиї.
Кількість кілець їх не обов'язково запам'ятати. Анулюс трахеаліс, вони гіалінові. Їхні протилежні кінці, бачите, які? Несуцільні. А вони отак наложуються один на один. Ось оця щілинка в цьому місці проге, прогин робиться. Да? Чого? По-перше, гіалінові кільця з'єднуються по всьому периметру між кільцеподібними зв'язками.
Зв'язками.
Лігаментум інтер кільцеподібні, кіль-, кільця.
Інтер.
Крикоїдеа.
Кліковидео.
Так. По всьому периметру. А дорсально їхні протилежні кінці, ось якщо ми подивимося, вони з'єднуються, всередині йде трахеальний м'яз, а зверху трахеальна зв'язка, лігаментум трахеаль.
Зв'язка. Аліс.
Усіх тварин, тільки в собак навпаки, зверху м'яз, а всередині, да, вони все розрізані, бачите, якраз і м'яз, і зв'язка.
Зв'язка.
І далі трахея покрита адвентицією, це у шийній частині, а вже в грудній короткій частині вона покрита серозною оболонкою.
Ти.
Яка різниця? І адвентиція з сполучної тканини побудована, окутує орган, придає форму, проводить судини і нерви.
Нерви.
І так же само серозна. Тільки серозна оболонка, ми казали, покрита клітинами мезотелію.
Дерми.
А адвентиція не покрита. Адвентиція – сполучна тканина оболонка зовнішнього органу, Вона покриває органи, які знаходяться за межами серозних порожнин. А серозні порожнини є грудні і черевні, і є серозні вп'ячування в тазовій порожнині. Там буде називатися серозна оболонка, бо покрита зверху клітинами мезотелія, які виділяють серозну рідину. А тут, коли орган знаходиться за межами, ми кажемо адвентиція, або кажемо просто сполучно-тканинна оболонка. А у порожнинах серозних серозна буде називатися. Хоча будова одинакова, і та сполучна тканин, та. Але серозна покрита мезотеліальними клітинами, які виділяють серозну рідину. Тому в трахеї є довга шийна частина і коротка грудна. Над основою серця біфуркація, де вона закінчується, починається від гортані і закінчується біфуркацією. Остальне все проведемо на слідуючому занятті. І на слідуючому занятті я вам і розкажу грудну порожнину і серозну порожнину. Тому треба буде легенько.